Чоловік жінці. Галю, а як зварить рис? Ну як, як? Закип'яти два стакана води, насип рис і через п'ятнадцять хвилин готово. Через п'ятнадцять хвилин. Слухай, Галю, вода майже википіла, а той рис іще твердий. Йой, та ти що, два стакани з водою поставив на дві комфорки, а між ними насипав рису? Ну, ти ж казала закип'ятити два стакана води, насип рис і через п'ятнадцять хвилин готово, а воно ніхвіга не готово. Петро, ти нормальний? О, нещасний випадок стався на фестивалі пива. Ну, в гараж навідалася дружина. Йой, що було? Хе-хе-хе, побачив у дружини новий шампунь. На етикетці написано «Довжина і сила». Ху-ху-ху. Звісно, це малоймовірно, але на всяк випадок помив два рази. Ой, коли кажу своєму чоловікові, що ми разом навіки, він починає плакати. <laughs> Він такий в мене ранимий. Куме, а ти віриш в кохання з першого погляду? Хе-хе-хе, яке там кохання з першого погляду? Я погано бачу, там мацати треба. А ти п'єш? Ой, ні. А куриш? Ха-ха, ні. Дружині зраджуєш? Ні. Що, зовсім не маєш недоліків? Ой, та є один. Брешу багато. Ой, Олю, біда! Мій на риболовлю пішов і трубку не бере. Мабуть, коханка є. А чому ти одразу за страшне? Може, просто втопився? А! Ворожка гадає на картах Петрові. О, бачу чудесний будинок, басейн, мерседес і гарну блондинку там. О, що я роблю? Що, що? А ти стоїш і дивишся у дірку крізь паркан.